Alone this Christmas, but I won't wait till next year to try and fill the distance we've had.
Сідаю снідати і буду дивитись Оліне відео.
Taking it slow.
Так, у мене яєчня з беконом, з помідорчиком, солоним огірком. А тут Оля з Полінкою. Взагалі, зазвичай я не люблю щось дивитись, коли їм, якось мені незручно. Але я не встигаю вже всі відео дивитись, тому будемо поєднувати. Помила вчора я свій пилосос, розібрала повністю ось цю частину, контейнер, куди сміття потрапляє, все це перемила. Ось так, це кришечка, це такий фільтр один, і сюди вставляється ось така частина. Так, це, напевно, можна відрізати, бо щось воно з самого початку таке було, але яку функцію воно несе, я не розумію. Воно ось так вставляється, цю губку також повністю промила. Так, тут щось трошки залишилось. Ну, нічого страшного. Ось так, потім сюди вдягається. Його потрібно повністю висушити, і тільки після цього можна знов пилососити. Ні в якому разі не можна мокрим, бо можна зіпсувати, і плюс на мокре просто поналипає весь пил, бруд, і буде просто каша-малаша. І ось сюди ставиться на місце. Дуже просто. Так, і хочу тут трошки промити раковину, бо я тут все мила, її треба очистити. Поки прибираю у пральній кімнаті, хочу пару слів сказати про свій пилосос, який і пилосос просто акумуляторний, і миючий. Періодично питають, як він мені в роботі. Я вже другий місяць користуюсь, і я дуже задоволена. Набагато потужніший і зручніший взагалі в усьому, ніж мій попередній. Мені прям, я не знаю, немає жодних нарікань, мені все подобається. Тому, якщо ви про нього думаєте, я вам дуже рекомендую. А яка саме це модель, можете подивитись в одному з попередніх відео, де я робила огляд. Відео називається «Огляд пилососу та аерогрилю мультипечі». І там я показувала коробку, щоб правильно назву назвати, бо я її не пам'ятаю. Дуже вам його рекомендую. Відкриваю 14-й подаруночок. Я думаю, що це від Віки. Що там? Уявлення немає. Спочатку думала, можливо, тарілка, але вона легенька. Для тарілки занадто легка. Тому будемо дивитись разом з вами, Поки відкриваю, можете свої також ідеї думати, що там може бути такої форми. Я взагалі щось не знаю. Не можу нічого вгадати. Так. От. Матюшка, як ти думаєш, що там? О, це, напевно, вишивати. Це вишивати, це побачила Віка, напевно, що я таке люблю. У мене є такі набори, я вишивала, вам також показувала. Клас! А тут більший цей кружечок пяльця, більше, ніж мої. І тут набір, всі нитки, ну ці мотузочки для такої картинки. А ну, добре видно?
Угу.
Дістала весь набір, покажу ближче. Картинка неймовірно гарна, такі кольори. Ось така основа. І ось всі ниточки. Клас. Дві голочки, напевно, менше і більше. Дуже дякую. А зараз хочу поділитися рецептом королівської ватрушки. Я її готувала вже декілька разів, можливо, навіть і показувала в якомусь відео, я вже не пам'ятаю, але це точно було давно. І це дуже класна альтернатива запіканці. Якщо ви любите або ваша родина сирну запіканку, то така альтернатива вам точно сподобається. Для неї мені треба зробити тісто і окремо зробити начинку. Для тіста я беру 100 г вершкового масла, 50 г цукру, дрібка солі, розпушувач і 300 г борошна. Все це закидаю у мій планетарний міксер, але, звичайно, це можна і руками зробити. Перетерти просто, це виходить така крихта, тобто не таке тісто, як зазвичай ми замішуємо, а воно дуже-дуже розсипчасте. Зараз його вам покажу. Ось так воно виглядає, воно таким і має бути. Відставляєте його і робите начинку. Можна поставити в холодильник, здається, за рецептом воно таке було, але я не ставлю, тим паче я замішую не теплими руками, а міксером, тому сильно масло не тане, і я залишаю просто при кімнатній температурі. Для начинки я перебиваю 400 грамів сиру. У мене домашній, тобто він такий, в принципі, не сильно з грудочками, тому можу і просто ложкою перемішати, але краще блендером, щоб була більш однорідна маса. Туди додаю 3 яйця, 100 грамів цукру та ванільний цукор за смаком.
Розподіляю просто руками ось цю крихту, і від начинки вона просочиться і схопиться, нічого не буде розпадатись, розвалюватись, виходить це дуже чудово. Формую ось так бортик, виливаю начинку і те, що залишилось десь третина тіста, посипаю зверху. Відправляю у духовку десь на 40 хвилин при 180 градусах. І це виходить дуже смачно. Вона прям настільки ніжна, класна, схожа на чизкейк. Якщо ви любите чизкейк, то вам також вона точно сподобається. Я думаю, що можна сюди і родзинки додати, і цукати, і горішки, і те, що вам подобається. Це один з наших найулюбленіших пирогів. Весь рецепт, що я озвучила, переписувати вже не буду, а те, що вам знадобиться для тіста і для начинки, продублюю в описі під відео.
King. We're far from where we started when things were getting hard.
Пройшло 40 хвилин.
I'm trying to feel your pain.
Ось такий красень. Він обов'язково має охолонути, щоб схопився сир. І буде все дуже смачно.
Talk about our next move, and it's getting old. We were so much younger when I met you, and we both know this is a bad one. Yeah, this is a bad one. Yeah, this is a bad one.
Сьогодні у мене 15 грудня. Відкриваю 15-й подаруночок. Як завжди, гарне пакування, такі прикольні ці коробочки. А я думаю, що це від Юлі. Відкриваємо. Я збережу цю коробочку. Потім комусь, можливо, запакую.
Yeah, that's fine.
Цікаво, можливо, це вона сама робила? Чи купила? Так. Ой, я щось забула <laughs> вгадувати, що там. Так. От. А, це рушнички такі самі, як у мене є. Ну нічого, зайвими не буває. Знаєте, це такі речі, які завжди потрібні і завжди вони Ну, псуються, їх потрібно оновлювати. Вони мені дуже подобаються. Клас. У мене я повісила, <laughs> ой, я сподіваюся, що Юля не засмутилась, коли побачила, як я прикрашала кухню, їх повісила на духовку. Юля, якщо що, не засмучуйся, це завжди потрібно. І я їх повісила, і вони у мене гарненько там висять, і я нікому не дозволяю ними користуватись. Вони у мене декоративні. Там поруч висять ті, якими ми постійно користуємось, з ними роблять, що хочуть. А ці гарненько повісила. І тепер у мене буде один набір, яким я можу собі спокійно користуватись, або підкладати, коли рецепти там різні знімаю, підкладати під дощечку, а інший буде собі висіти. Дуже дякую. Вони класні, ці рушнички. Я всім рекомендую їх купити, бо вони і якісні, і класно вбирають, ну, бо такої тканини у мене є ще інші набори. Вони прям хороші, це з юску, вони прям класні. Мені набагато більше сподобались, ніж з Ікеї. І візерунок, звичайно, теж супер. А оцей такий різдвяний, а оцей можна взагалі собі постійно користуватися. Дякую дуже.
Наступного року я чекаю цукерки.
<laughs> Чекаю цукерки. Владик каже, щоб наступного року в адвент клали більше цукерок. Чому там попадається, незрозуміло що? <laughs> Має бути їжа. Да? Щось смачненьке. Ти де? Де Владик? Нема? <laughs> Заховався? <laughs> Все, і ми заховались. Владик буде шукати нас. Зараз невеличкий майстер-клас. Хочу спробувати з оцих келихів зробити свічники. Я купила два найдешевших келиха у Аврорі, по 44 гривні вони були. У мене є ось така срібляста емаль, фарба в спреї. Вона срібна, можна ще те саме зробити з штучним снігом. І дві звичайні маленькі чайні свічки. Так. Не знаю, чи вийде так, як я собі уявляю, але ось так хочу запшикати. Було б класно, якби якось нерівномірно з такими точечками, дірочками, щоб потім, коли свічка буде там горіти, було через ці отвори видно світло. Ладно, пробуємо. Так.
Блін. Поверхня келиха гладенька, тому трошки розтікається, але загалом зараз підсохне. Дивіться, у мене вийшов сріблястий келих. Якщо спробувати взяти зубочистку і щось намалювати, вийде? Ні, не виходить. Воно затікає назад вже. Так, ладно, буде тоді просто. Так, і другий. Хай, напевно, ніжки теж. Так, все. Ну що? <laughs> Як вам такий варіант? Зараз вони висохнуть. Дуже простий і швидкий варіант свічників. Якщо вам терміново потрібно і їх немає, берете два простеньких келиха, <laughs> зафарбували і готово. Трошки просвічується.
Won't wait till next year to try and fill the distance we've had with decorations in my bag. It's taking it slow, one working time. It's only so long for Christmas lights. I can't be a song you sing. Sometimes I need you to sing it for your whole life. So let me be your family this Christmas. And let this be the season that you've been waiting for. Let me be your family this Christmas. Give to you myself this year, I promise I'm yours. This year you've left me wondering just how you're feeling, and I want you to know my doubts about is real as me walking barefoot in the San Diego snow. I wanna You. I wanna make you, I wanna make you feel something familiar. I celebrate you. God did his thing with you. Don't be a stranger, be my date. Without you, this ain't a holiday. So let me be your family this Let me be your family. Let this be the season that you've been waiting for. Let me be.
Трошки поновила гардероб дітей, тут намагаюсь зловити, щоб показати, що купила. На Владику сорочка блакитна, джинси. Матвію купила ось таку курточку, покажу далі її ближче. І червону сорочку, це на п'ятницю діткам останній день перед канікулами, так до Різдва, до Нового року, щоб було в чому піти в гості, купила їм по сорочці. Ось така червоненька, мені дуже подобається, як Матвію в червоному, дуже гарний колір, мені здається, що йому дуже личить. А також Владику взяла ось таку звичайну кофтинку на застібці. Це такі речі, які завжди потрібні, накинути просто зверху на будь-який сезон. Дивіться, куртка сина. Ось так рукава закатала і можна носити. Майже мій розмір. А що, прикольно було б. Хоп. Ось такий дорослий син. Сподіваюсь, ви щось встигли розгледіти на тому відео, бо діти так крутились, їх спробуй зазняти взагалі, спробуй зловити. Але курточка класна, прям супер. Вона така комфортна і тепленька, я думаю, що товстіша, ніж його, те, що зараз. Це курточка з DeFacto. Коштує зараз за знижками 999 гривень. Була 1,5, зараз 1000. А є якісь інші кольори, саме такої моделі тільки цей колір, але є там також розпродаж і чорні, і сірі, і сині, різні, але такі більші, як дуті. А мені хотілося ось таку більш класичну, не знаю, як менш спортивну, скажімо так. Покажу швиденько трохи ближче. Ось така сорочка. Написала нам вчителька, що на п'ятницю будь-який новорічний одяг, типу зимовий, в такому стилі. Думаю, не буду таке прям щось купувати, щоб на один раз. Тут невеличкі малюночки, тому всю зиму можна запросто носити, вона дуже гарна, приємна, блакитна. Це H&M коштувала зараз на них знижки, саме на ось ці. І ще є на білому фоні червоні ось такі оці льодяники 240 гривень, 239 гривень. І є розміри поки що, це в Лавіні.
Джинси, я вам казала, що Владик не любить джинси. І мені попались ось такі, вони тягнуться, типу стреч. Зазвичай такі тільки у дівчат є, типу джегінси називаються, між легінсами та джинсами, а тут в хлопчачому саме відділі. Можливо, попали випадково, але вони не супер вузькі, тобто вони виглядають нормально, як на хлопчика. І все це м'якусіньке, тягнеться, супер. Він, ну, не можу однією рукою розтягнути, але вони прям класно тягнуться. Як би вам показати? <laughs> Ось так. О, бачите як? Тому, якщо у вас дітки також не люблять такі жорсткі штани, супер. Виглядають як звичайні джинси, взагалі нормально. І, звичайно, спортивна кофтинка H&M, вони завжди там є, різних кольорів. 400, здається, 499, напевно, 500 гривень коштувало. Але нормально, у них класна якість. Саме на оці кофтинки мені подобаються, такі вони схожі на Next. Довго живуть, вони класні. Якщо мені потрібна ось така дітям на молнії, або на застібці, або типу худі, то я завжди там беру. Боже, що це за погода? Іде дощ. Чи вам видно ось там на калюжі? Просто лє дощ другий день. В хаті темно, знімати нічого неможливо. Навіть біля вікна просто мрак. Подивіться на це небо. Я думаю, у вас також так. Це просто жах. У мене був дуже сильний вітер, повлітали усі кульки. Валяються. Думала, вийду, попіднімаю, і пішов дощ. Он ще більше стало. Просто лє, як з відра. Ну нічого. Закінчиться і така погода, і буде сонечко. Так, де мої подаруночки? 16 і 17. 17 знайшла і 16 знайшла. Відкриваємо сьогодні два пакуночки. Сьогодні у мене 17 грудня, відкриваю 16-17, бо, як завжди, вчора не відкрила. А це, ну, я думаю, що це від Зоряни. Вона любить у два кольори бантика, дві стрічечки використати. Один на другий накласти, якось поєднати. Доведеться розрізати. Що там? Я не знаю, що там.
Не знаю. Ні на що не схоже, як завжди. Я такий, виявляється, угадайка, що... Так, якась тарілочка, здається. Все гарно замотане. Я, вибачайте, не дуже сьогодні емоційна, бо якось себе трошки ще хворою почуваю. Ще не скажу, що ми прям сильно хворіли, але горло боліло, якась така слабкість. Тарілочка. Так, що це за тарілочка така? Тарілка для аперитиву. Клас, гарненька. Ось така. Дякую, прикольна тарілочка. Можна сюди оливочки покласти. А, що можна ще? Навіть таку порційку морозива подати на стіл. Треба цю наліпку зняти. О, він трошки тут ще. Так, не буду вже нігті псувати, трошки треба буде помити. Дуже приємно, дуже гарненько. Дякую. Я люблю посуд. Мені завжди все подобається. Мені в магазини посуду заходити не можна. Я там куплю все. Так, цей від Ярослави. Вже так безжально. На початку адвенту ми так охайно все відкривали, якось так потрошку. Вже так шк-шк, безжально. Так, що там? Там невеличка коробочка. Щось легеньке. І воно так вільно пересувається в цій коробці. Не знаю, що. Що може бути маленьке? Можливо, якась прикраса. Якийсь там браслетик, не знаю. Ті. А, ті, це чай. О, знаєте, що там може бути? Вона дарувала колись Юлі чай, білий в'язаний чай. Взагалі він називається така квітка, яка потім розпускається в чайничку. Можливо, це вона. Там ще одна коробочка. <laughs> Коробка в коробці. А, сережки. Як завжди не вгадала. Сережки. Боже, які милі. Клас. Ой, так, тут щось. Секундочку, трошки. Ага, ось так. З подушками, як подушки, у вигляді подушечок. Так, покажу потім ближче. Прикольно, такі милі. Хочеться на них лягти і спадки.
Так, і друга коробочка тут ще. Тут, напевно, якась цукерочка. Точно, <laughs> цукерочка. І там передбачення таке було у когось. Цукерка з передбаченням. А любов до себе вимірюється якістю матраца. Ну, до речі, так. А чому ні? Здоровий сон – це взагалі основа нашого здоров'я і всього, що ми робимо. У мене точно, якщо я не виспалась, і якщо у мене буде незручний матрас, то це точно день на смарку. Так, супер, цукерочку. З'їсти одразу горіх в чорному шоколаді. Я залишу до чайку. Дякую. Ось ця тарілочка. Дуже мила, дуже ніжна, приємна. І ось такі сережки, дивіться, які. Просто подушечки. <laughs> Клас. Дощ скінчився, вийшла на вулицю. Навіть блакитне небо показалось. Зараз буду піднімати всі іграшки. <laughs> Все повлітало. Навіть бантик відірвався. Все мокре. Ех, шкода. О, навіть гачечок. Так. Ага, тепер якось треба буде закріпити їх подалі. Так, це я зараз підніму, хочу піти подивитись. Подивіться, яке чисте небо, Боже. 2 дні дощ, похмуро. І ось як раптово все розпогодилось. Боже, дивіться, яке болото. Це дівчата мене роздразнили, почали з ними говорити про приватний будинок, про городик. То мені тепер захотілося щось посадити. <laughs> Прийшла перевірити, чи точно нічого не можна в кінці грудня, <laughs> в середині грудня посадити. Вон петрушка, яка в мене зберігається. Тут, до речі, ще й морква є. Також чудово зберігається. Були морози, вона в мене замерзла. Моркві то нічого, але пару верхніх сантиметрів землі замерзла, і просто я не могла відковиряти. Зараз тепло і все як новенька, вона не м'яка, не в'яла, ще краще, ніж в холодильнику. <laughs> Лайфхак. Коли зими вже не такі холодні, як в нашому дитинстві, можна моркву зберігати прямо в грядці. І нормально, чекаєш, коли тепло буде, <laughs> і все, і виймаєш. Єдиний мінус – в мороз не дістатись до неї. Гірлянда, дивіться, як світиться <laughs> з вулиці.
Чи видно? Крапочки. Гарно. О, калюжа яка налетіла. Ялинка. Ой, Боже, як добре. 7 градусів. Тепло, кайф. Я вже хочу весни. <laughs> Ну, звичайно, не поспішаємо. Ще Різдво, Новий рік. Ще є щось приємне. Боже, що це тут? Як все чудово виглядає у грудні. Жах, жах. Треба було пообрізати, напевно, це все перед холодами, а я залишила. Ну, нічого, вже весною будемо розчищати. Все повісила на місце, а верес все ще гарний. Подивіться, він хоч і вже сухенький, змінив свій колір, але він гарний. Ще такий осінній, класний.